Ну, а далі наступний учасник — це Олександр Литвиненко. Зустрічайте його!
Привіт. Бачить Бога, я проходжу з лірикою, але, блядь, навіть Енакін Скайуокер мав протистояти злу, а врешті примкнув до нього. Приєднуюсь до свята концентрованої хуйні. Погнали. Убий у собі Жадана, убий, сука, Іздрика. Зайобаного Шевченка, Костенко мотиваційну. Диванного вакцинолога, мавченого політика. Будь собі як отрута, будь собі як вакцина. Кожен слем — це, по суті, невпинна робота ротом. А як блоуджоб, ти попив на бички і за роботу. І йде, як хую порнофільм із Бонні Ротен, закручених, мов сюжети, безповоротно. Від реально талановитих хуй почуєш, що їх не цінують. Реально талановиті або їбашать, або прокрастинують. Я ж як хлопчик, який не дружить із головою, все сиджу собі, ніхуя собі, це зі мною. Self-made від походження до оргазму. Із своїх самоїстами, всратим самокопанням. Як на стінах, акап, солі, спайсові привітання, мої плани, мої факапи, мої повстання. А поети діляться тільки на дві категорії. Одні оспівують пізда страданнях власне горе, інші мріють про єблю і пишуть про єблю, але ніхто не дає бля. Хоча є і третій. Під ремікси та голосіння, обцілований, з хреста знятий, немов месія, каже, не написав нічого путнього, це не дія. Але напишу, бля, буду, як тільки протверезію. Себе ж поет завжди виносить за рамці. Мовляв, він сам повстанець, а всі засранці. Мовляв, на фоні криворотих тих обізян він без із'янів, мать його, Д'Артаньян. Але ночі запійні розмоклими сухарями, у блідній півній піні, як чані лежать блядями. Але дні осипаються вицвілим ластовинням. Падають, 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 і хуй з ними.